Вітаємо вас! Це програма «Ресторація». Ми продовжуємо мандрувати Україною у пошуках старовинних українських рецептів. Сьогодні ми у селі Келихів Заболотівської громади. Отож, що ми приготуємо, дивіться далі. Поруч зі мною прекрасні ґаздині місцеві. Отже, пані Людмило, вітаємо вас. Розкажіть, що ми будемо сьогодні готувати?
Ми приготуємо традиційні страви, які готували наші бабусі, наші предки, і ми вже готуємо, передаємо своїм дітям на наше храмове свято. Чим воно було особливе? Тим, що свято співпадало з релігійним святом Воздвиження Чесного Хреста і прирівнювалося до Великодньої п'ятниці, і обов'язковим був піст, строгий піст. І так страви були також пісними. Звичайно, це було непросто приготувати такі страви. Там не мало бути м'яса, молока, яєць. Тому використовували продукти, які вирощували на своєму городі, на полі, вирощували збирали в лісі, і також рибу, яка була в нашій річці Чорняві, яку сушили і готували для того, щоб потім використати також і на святий вечір такі страви схожі готували. Кожної господині був свій план страв, були традиційні страви, а також були страви, які кожен собі хотів щось таке оригінальне, щоб здивувати своїх гостей. І тому сьогодні саме ми приготуємо такі страви, які готували саме господині не традиційні, а якесь таке щось незвичне. Дівчата, пані Галина і пані Марія, розкажуть нам, що ж це за страви такі, які готували в їхніх сім'ях.
Не гаймо часу, до роботи. З чим будуть в наші голубці?
Так як ми звичні, вони голубці, ми готуємо з рисом, з м'ясом, але так як є піст, і ми готуємо так як наші голубці з перловою крупою. Вона інакше називалася гологаза, і так як ще по сільському вона називалася пенсак.
Пензак?
Пенсак. Пенсак.
Так, у нашому селі.
Так. Так у нас у нашому селі. І так як ми сьогодні це зробимо, ми приготували усі наші
інгредієнти,
які перловку, капустяний лист, грибочки, морква, цибуля. Так як нам потрібно для цих голубців одна білокачанна капуста, 200 грам перлової крупи, одна морква, цибулина, 500 грам грибочків. Бажано грибочки би були лісові, бо вони дуже ароматні, і ця перлова крупа, вона так як дуже поживна, вона всі аромат убирає в себе.
Угу.
Так. І от ми приступаємо, хто що буде готувати для приготування наших голубців. Давайте ви нам поможете.
Давайте до роботи.
О,
Накладаємо в чавун.
Обрізки з капусти, з капустяних листків. Це під низ, щоб воно не підгорало. Так, можна всі, правда?
Так.
Чи це
Так, усі, щоб не пригоріло, бо в печі нічого нам не пригоріло.
Так, ні, то добре, тому що піч, щоб не пригоріло.
Ну, так як ми перед готуванням ми беремо перлову крупу. Ми добре, перше за все, промиваємо перлову крупу так, щоб вона була прозора, в ній вода. Бажано цю перлову крупу готувати на ніч, щоб її замочити, а як ні, то декілька годин перед приготуванням голубців. Ну, так як у нас вже готова перловка, то ми її відварюємо.
готова?
Тепер давайте поможіть нам терти моркву, цибулю кришити. О, листочки. Так.
На який великий?
На великій терці ми тремо цибулю кришити. О. Листочки обрізати. Грубий листочок у цибулі. О.
А де готують такі голубці? Тільки у вас?
У нас тільки, може, у якихось селах є, бо по-різному голубці приготовлюють і з гречкою, і рис, і з м'ясом, і все.
Чи є ще в якихось селах?
Ну, у нас так, як собі ми привикли готувати з кукурудзяну крупою, а ми привикли готувати з перловою крупою.
Кукурудзяну крупу.
Ніколи не куштував таких голубців, сьогодні буду пробувати вперше.
Дуже смачно.
Вона дуже корисна перловка, поживна, вона має...
Поживна, вона тримала, люди працювали на городі, і вона така поживна і на полі, на сіні.
Так. Криши цибульку. Так, ви дотираєте нам, пане, моркву.
Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви куштували такі голубці, і якщо так, то в якому селі? Чи в Келихові? Так, є, морква натерта.
Так, тепер ми беремо сковорідку, кладемо олію, сиплемо цибульку. Давай. О, так.
Смажимо цибульку, зверху моркву, так?
Моркву, так, ви зараз нам дасте цибулю, а ви давайте мені моркву. О.
Поки цибулька смажиться, ми готуємо далі грибочки.
Ми далі грибочки готуємо. Давайте будемо нарізати грибочки.
От ми попросимо пані Люду.
Люду нарізати. О, трошки ви, а ви трошки ви, пані Людмила буде, трошки ви будете різати.
Я сьогодні буду роздавати роботу. А чим ви займаєтесь? Розкажіть кожна, напевно, про себе. От ви чим більше?
Я дуже люблю готувати, дуже люблю готувати. Це у мене торти печу на замовлення.
Торти пече пані.
Ну, тепер трошки менше, бо так як у нас такий час. О, готувати, їсти все рецепти. Дуже люблю з інтернету вишукувати щось нового, пробую.
А особливо дивитися передачу пана Віктора.
Так, вашого дуже дивлюся в одну передачу.
Дякую.
Так. І, наприклад, все, що до нового, аби ми попробували нове. Ну, і так як в мене колись моя бабуся була в кухарках, так як казали, по весілля ходила кухарити, потім мама ходила кухарити. Ну, і я так по сімейству щось злюбила і я кухарити собі. По-правильному я працюю в бібліотеці.
У Келихові.
По правилу, в Келихові я працюю в бібліотеці.
У Келих.
Ну, але це з цим ми все змішуємо разом, і у нас все виходить добре.
Культура і освіта разом.
Так.
Пані Людмило, а ви чим займаєтесь?
Ну, я думаю, що всі вже зрозуміли, що тут, знаєте, у нас бабуся спільна, але вона, напевно, що Галі передалося готувати. Я, напевно, від другої бабусі, бо в мене бабуся друга працювала в школі, то я співаю, я вчитель музики. І так, і моє хобі також співати, так що це така моя і робота, і освіта, і таке моє хобі.
Ну, то ми будемо просити вас.
Але їсти все одно мушу готувати.
Ми будемо просити вас.
А я люблю хімічити, бо я вчитель хімії.
А ми до вас ще дійдемо.
Доберемося.
Знаєте, що я вмію робити дистильовану воду. Знаєте, що це таке?
Серйозно? А як це робиться?
Так, для цього треба дистилятора, такий спеціальний є апарат. Знаєте, що це таке?
Тільки вам треба петличку ще, напевно.
Так. То тепер ми грибочки накришили. Пане Вікторе, ми беремо ці грибочки і ви мені поможете сюди, далі,
Дальше сковорідку.
А ми їх сюди давайте змішаємо.
сковорідку. Так.
Чугунчик, чугунчик.
До засмажки кидаємо гриби, вже відварені вони, повністю готові.
Так, відварені гриби, повністю відварені, і ми притушковуємо їх майже, аби вони були так як готові, усі пропарені. Це так, засмішуємо. Все.
Це у нас коли потушилося, давайте ви будете так, як у нас у гостях, ми вам довіримо перемішати до перловки.
То перловку може сюди кинути.
Ну, то най буде, давайте я вам сюди перемішуйте.
Давайте, буде простіше перемішувати.
О. Ну, само собою, що ми їх солимо, перчимо, усе ми робимо. Готовий стіл, все, що. Так. Листочки у нас порізані.
А чесничку ви не даєте сюди?
Ні, сюди чесничок не дається. Лише дається, так як ми підливку робимо, і у грибну підливу ми даємо.
Є.
Так, все. Тепер ми будемо приступати до голубців робити.
Пробуємо, дівчата.
Крутити.
Крутити.
Берете, так легенько кладете. Ми так ділимо. О, і робимо тако. О, голубчик, такий трикутничок, хто як виє.
Та й таке.
Так. О. І кладе.
Мені щось не дуже виходить трикут.
Ну, ми навчимо. О, получилося.
Ну, все, нормально.
О.
О, а тепер тако вийти на
О, це я розумію.
А вони зараз будуть
трикутничок, так.
І тако.
Так. О.
Чекай.
Ну, той може один так, один так, все.
У мене буде такий круг.
Так, так.
І складаємо в чавун наші.
Це так, як моя мама робить. О, дивіться.
Так.
О,
О, все.
Краса.
газдівський голубець називається.
О. І складаємо в чавун наші голубці.
Угу.
Пані Людмило, ви обіцяли нам заспівати.
Ой, хочу вам розказати, що храмове свято – це не тільки їжа. В першу чергу всі чекали цього свята зранку, ціла сім'я, всі йшли до церкви. І до церкви приходили не тільки люди, які жили в нашому селі, приходили гості, приходили навіть і незнайомі люди, які знали, що в цьому селі буде храм. Всі приходили на святкову літургію зранку. Ну, а вже після того обов'язково потрібно було забрати всіх, спробувати храмового, так називається. Ну, і жодна людина не мала з церкви піти додому, не спробувавши храмового. І люди, ті газди, які запрошували гостей до себе на храм, так наспівували. Ой, родино, родинонько, не зрікайся мене, чи я бідна, чи багата, повертай до мене, повертай до мене.
Родиночко, не зрікайся мене, чи я бідна, чи багата, поверни до мене, повертай до мене.
Ну, люди вже, звичайно, тішилися, що їх кликали на храм і відспівували. Ой, піду
Цей.
Іду я на храм, на храм, до своєї родини.
я на храм, на храм, до своєї родини.
Там той грушок, там той сливок, там той садовини, там той грушок, там той сливок, там той садовини. І так ішли по дорозі і співали.
Дуже у вас гарне мальовниче село, співоче, у вас гарні люди. Більше про історію цього населеного пункту дивіться у програмі «Громадимо» на телеканалі НТК разом з Мариною Максимів. Шукайте у Ютубі та Фейсбуці. Перед тим, як готувати смачні страви, завжди їду в «Експрес 24». Тут завжди якісні продукти харчування. Аби кожна страва мала неперевершений смак, вибираю свіжі інгредієнти. Овочі, м'ясо, приправи – є все, що мені потрібно. Впевнений, наші страви будуть неперевершеними з «Експрес 24».
Тепер ми голубці ці складаємо в чавун, беремо тепер, кладемо листочки зверху і робимо кісто, ліпимо кісто і закриваємо, бо ми йдемо у піч сажити. І кісто заклеїмо і кладемо у піч.
Це буде така мультиварка, скажімо так, колишня. Так?
Так, зараз вже
Так, щоб воно там парувало.
Так, тепер по-новому простіше, а так колись.
простіше все, а зараз, а колись було, піч палили, це було свято.
А зараз молодь готує такі голубці?
Ну, можливо, в мультиварці, може, в духовці, ну,
Може, так.
Печі не розпалюють?
то і печей вже не так є.
Так.
Це лише таких найбільших господинь є печі.
Вважалася жилою, коли горів у печі вогонь. Ну, я вже тут живу в цій оселі давно, піч добре напалила. Тепер ми зараз, кажуть, по-келихівськи сажеємо в піч голубці і кочергою обережно я їх засуваю, затулою закриваю і замащую навколо.
Пані Марія, знаю, що ви файна газдиня, отож, що приготуємо разом з вами?
Ми будемо, так як у нас вже пісні страви, бо ми вже на цьому наголошували, будемо пісну грибну юшку варити. Для цього нам потрібні сухі гриби, попередньо замочені, і ставимо їх варити. Це буде грибна юшка з вушками грибними. До вушок гриби. Ми колись не було блендерів, ми вже тепер можемо змолоти. Колись дрібно різали, місили тісто звичайне вареничне, і гриби ставимо варити, щоб був наваристий такий бульйон грибний. Це ми ставимо гриби попередньо замочені, ставимо в каструльку, воно собі кипить.
Грибочки киплять.
А розкажіть, як готуються саме вушка?
Вушка. Тісто замішуємо таке, як на вареники, звичайно, без яйця, тому що це строгий піст. Мішаємо звичайне вареничне тісто. Підсолюємо, вода і замішуємо звичайне тісто, як на вареники. Поки гриби варяться, будемо робити грибні вушка.
Катя, так? Будь ласка. Катя, то розкажіть, чим ви займаєтеся?
Я завідуюча господарством в нашому підрозділі навчальному садочок «Весела хмаринка».
Угу. Хто таку гарну назву придумав?
Ну, коли я прийшла до роботи, то назва вже була. <laughs> Це треба питати працівників, які вже давно працюють. О, Марія Семенівна також у нас працює теж в нашому садочку.
Марія Семенівна.
Так, я працюю помічником вихователя.
А ви ким працюєте?
Вже у нас відколи садочок відкрився, я працюю.
Дуже приємно. А скажіть, багато в садочку дітей зараз?
Зараз 12 діток, всі батьки задоволені, я думаю, що у нас догляд це такий, як вдома, бо ми кожну дитину можемо собі і подивитися за нею. Є у нас від 3 років, дітки маленькі, треба догляду їм і працюємо.
Багато маленьких діток приходить в садочок.
Так. Є з інших сіл ходять до нас в садочок, бо начувані. У нас гарно, я знаю, працівники, директор наш гарно працює.
Скажіть, а де ви взяли цей рецепт?
Це б колись, ну, пісну, бо у нас, так як вдома, то варили або борщ з бураками, так як пісний, бо тому що ну, храм, свято пісне, і варили або борщ з бураками.
Угу. Поки ми ліпимо вушка, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал та сторінку, на якій ви зараз дивитесь це відео. І обов'язково прокоментуйте, напишіть, чи такі страви ви вже куштували. Надо.
Що?
Моя мама як побачить.
То захоче, щоб ви також.
Скажи, роби мені вушко.
Пані Світлано, знаю, що ви вчитель хімії і біології.
І біології.
Скільки років ви пропрацювали в школі?
Ого, 35.
35 років. Саме у цьому селі?
Що зараз ми типу Саме у Зібранівці, в сусідньому
Кинемо, закидаємо.
У Зібранівці.
селі.
Можете передати вітання своїм всім учням, які зараз вас бачать?
Ну, звичайно, воно в мене найкраще, найрозумніші, най-най-най.
В соленій воді ми вкинули вушка, вушка зварили, вушка готові. Зараз ми заправляємо наш грибний, грибочки вже у нас готові. Заправляємо цибуля і морква, і закипає, і наш грибний суп готовий.
І до столу.
Так.
Оскільки ми вже завершуємо процес готування, то вже розкажу вам, як закінчувалося саме храмове свято. Вже коли похрамували, бо, як ми вже знаємо з досвіду, були люди, які храмували і 2, і 3 дні, ну, доки вистачало храмового. І коли вже йшли з храму, обов'язково кожному храмовому давали миску, в яку складали всі страви. Ну, були такі традиційні страви, у нас така є страва, як начинка, риба, бурячки, пампушки, голубці. І зверху обов'язково на тарілку ставили такий маковий завиванець. Це все зав'язували хусткою і давали храмовим додому.
Чуєш, Свята, у тебе десь є полорник би ліпше, чи будемо цим насипати все?
В обмін на те, коли приходили до тих людей на храм, ту ж саму миску мали
Тут нема.
Ага.
обов'язково ту миску віддати, і ту хустку, і туди знову ставили храмове. Ну і так передавали, передавали один одному такі гостинці, можна сказати. Ну і коли вже йшли додому, ну обов'язково співали, бо то вже, звичайно, було їм і весело храмовим. Така співанка була в нашому селі популярною.
Угу.
Ой, вдарила нога в ногу, підемо додому, ручка ручку потискає, підемо по тому, підемо по тому. Стелиться спориш, стелиться спориш, стелиться при дорозі. Бувай здорова, родино моя, бо я вже на дорозі. Бувай здорова, родино моя, ой, бувай, дай бувай, а прошу тебе, родино моя, про мене не забувай.
Отож, запрошуємо всіх на храм у село Келихів.
Келихів з унікальною назвою.
Заправили чесничком, і наша юшка грибна готова. Можемо спробувати. Так, ці вушка, та, вушка у келихи зараз.
Накидаємо у келихи. <laughs> Смачного всім!
Дякую вам також.
Ми ще кажемо краплики, не лише вушка.
Дуже смачно.
Краплики це на цей.
З капустою на святий вечір.
Дякуємо вам.
А на храм вушка.
Дякуємо вам. Це дуже смачно.
Ну.
Дівчата завітали до нас.
До нас.
Підійшли ми до найвідповідальнішого моменту. То що в нас вийшло там? Що ж то з нашими стравами всередині?
Та будемо зараз бачити. Але на пальці. О.
Пані Світлано, давайте відкривати наші голубці. Що ж там вийшло?
Та пробуємо, що ж воно таке? Допомагайте мені. Тут так я заліпила добре. А, краса.
Ой, а пахне.
А пахне як.
А запах не передати вам.
Ага, то з печі.
Ну що, давайте скуштуємо. Ну що ж, куштуємо наші голубці.
Смакота.
Дуже добрі.
Як повернулися у дитинство.
Лето треба.
Дякуємо вам, дорогі газдині. Дякуємо вам, пані Світлано, за запрошення. Готуйте разом з нами в програмі «Ресторація». До зустрічі!